Замість вибухів тиша, замість окупантів багато нових друзів, а ще свіже повітря, гори, смереки та неймовірні враження. Таким є другий заїзд реабілітаційного табору «Wonder camp». Головна мета благодійної ініціативи – це відбудова дитинства. Тому реабілітаційна програма табору сповнена різноманітними етнічними майстер-класами, іграми, танцями та екскурсіями.
Ми працюємо з дітками, які виїхали з окупованих територій, і вони наразі проживають в Крижопільській територіальній громаді, це Вінницька область. Там проживає близько 800 дітей-переселенців. В цій зміні найбільше дітей з Херсонської області. Це найбільше. Є ще з Харківської, з Луганської області є діти, і діти з Миколаївської області, і так там поодинично з інших областей.
Це діти, які пережили усі жахи війни – окупацію, грім вибухів, важку евакуацію. І ось нарешті вони можуть про це забути. У цьому їм допомагають кваліфіковані психологи. Кажуть, одним з найкращих методів реабілітації дітей є арт-терапія.
Коли людина чи дитина починає малювати, вона використовує свій внутрішній ресурс. Тобто вона відключається і починає вимальовувати все, що наболіло всередині, лягає на папір. Це не має значення, чи це тільки малювання, чи це може бути пісок, людина що собі ліпить, це може бути глина, це може бути пластилін, це може бути та сама піна. Ну, тобто варіантів є багато. Тобто людина викидає все, що болить всередині, за допомогою кольору, за допомогою тіла. Так, ми пропрацьовуємо емоції, ми пропрацьовуємо дихання, ми пропрацьовуємо обов'язково тіло, щоб розслабити.
Спочатку усі діти дуже замкнуті, каже психологиня. Та уже через декілька днів перебування в оздоровчому таборі вони починають відкриватися і з радістю йдуть на контакт.
Зміни є, зміни дуже помітні в тому плані, якщо діти приїхали такі, знаєте, як сторонилися, вони не знали, як себе поводити, то зараз вони досить відкриті, досить щирі, такі емоційні, тобто вони щиро йдуть на контакт, виговорюють все, що їм болить, все, що вони хочуть сказати. Ну, тобто зміни досить такі разючі.
Крім того, діти проходять і хібукі-терапію, яка відіграє у їх психологічній реабілітації, кажуть лікарі, чималу роль.
Що будемо робити з хібуки, коли дуже-дуже страшно?
Так, учасники нашого табору мають можливість долучитися до ще одного благодійного проекту «Хібукітерапія в Україні», який з перших днів війни організувала і запровадила Дафна Шарон Максимов, ізраїльський психолог, психотерапевт, спеціаліст, експерт по дитячій травмі. Це хібукі, це собака-обіймака, тому що в перекладі з івриту хібукі – це обійми. І вже 15 років ці песики дарують свої обійми в Америці, в Ізраїлі, в Японії. І нарешті, і це дуже тішить, що вони прийшли до нас. Ось. І коли собака обіймає, вона допомагає справитися з страхом, з тривогою, з всіма тими жахами, які діти пережили під час окупації, військових дій. Ось, він стабілізує емоційний стан.
На приїзд свого нового друга Хібукі, каже психологиня, діти чекали з нетерпінням.
Діти в перший день не отримували хібуки, була підготовча терапія, ми чекали, кожна дитина малювала відкритку, запрошення, писала, наскільки він чекає і йому потрібна ця собака, цей друг. І, звичайно, що кожна собака їхала до окремої дитини.
Ба більше, зазначає лікарка, кожен хібукі підписаний та навіть має паспорт.
У вигляді комікса такого, щоб дитинка, яка навіть не вміє читати, щоб вона могла собі, бачите, отак продивитися, переглянути цікаві такі «Привіт, я Хібукі», ну, і це вже на український манер.
Коли діти вперше побачили свої іграшки, їх емоції були надзвичайно радісні.
Хібуки, там хібуки.
Відтак зі своїм новим другом діти не розлучаються. В обіймах з Хібукі малеча проводить усі дні табору, а після забирає його із собою.
Ну, з ним дуже приємно спати, він такий м'ягенький та прикольний. Я його дуже люблю.
Крім того, весь час таборування з дітлахами проводять вожаті. Вони задають настрій, придумують ігри та безперервно дбають про своїх підопічних.
Ми вожаті, ми їх супроводжуємо та робимо їх життя краще. Прокидаємось, ідемо на зарядку, пішли поснідали, пообідали, повечеряли і займаємо їх час максимально, щоб вони відпочивали і кайфували від свого дитинства, від свого активного життя.
Теми та ідеї для майстер-класів також шукають вожаті. Та доволі часто, каже Аліса, вибір роблять самі діти. Серед зробленого – ляльки-мотанки та розпис дощечок.
Діти переводили Малюночок на дерев'яну дошку і розмальовували кожен собі. Воно обов'язково буде покриватись лаками, діти заберуть, вони підписані у кожної дитинки, вона підписана, вони забирають всі майстер-класи додому. Ці роботи самі гарніші, я вважаю, оце і оце. Це прям діти, є дівчинка, ця закінчила художню школу, це видно одразу по роботі, але всі діти креативні, є і, наприклад, один малюнок, один образець ми брали, але різні зовсім малюнки по-різному діти розмальовували. Є різниця, і це видно прояв креативу кожної дитинки.
Один із майстер-класів вдалося побачити і нам. Цього разу діти створюють оригінальні підсвічники. 11-річний Іван з Києва свій вирішив зробити у патріотичному стилі.
Спочатку я хотів зробити просто його жовто-блакитним, тобто прапором України. Потім я подумав зробити якогось козака. Я зробив козака, і мені здалося, що треба щось ще додати. Я зробив дві ялинки.
Загалом нудьгувати чи сумувати тут часу немає, зізнається 14-річна Катя із Миколаєва. Адже у таборі насичена програма, багато нових друзів та живого спілкування.
Тут дуже класно, гарно, все дуже подобається. Тут гарні дискотеки, ми віджигаємо дуже креативненько. Подобається абсолютно все, їдальня, дуже смачно і майстер-класи інтересні. Ми робили підсвічник, розмальовували баночки, куклу-мотанку. Ну, це цікаво, але складно. Ми не з першого разу вийшло, але потім трішки навчилася.
Засновниками такої благодійної ініціативи є благодійний фонд AHEAD Foundation спільно з Асоціацією вожатих України. Саме вони створюють для дітлахів усі комфортні умови та безтурботну атмосферу.
Ось, будь ласка, одна з кімнат, в котрій мешкають наші дітки. Ось. Є кімнати 3 та 4-місні, в кожній кімнаті душ та туалет, як ви бачите, і корпус навіть цей період вже дуже добре отоплюється для того, щоб діти комфортно себе почували. Для фонду «Ahead» це вже другий дитячий табір. Перший дитячий табір вони організовували самостійно, а на другий вже запросили нас. Завжди ми формуємо тимчасовий дитячий колектив, тобто тому що всі діти мають віддавати себе для колективу, для того, щоб колектив віддав їм назад. Але тут є дещо більша специфіка, тому що кожна дитина потребує різної уваги, в кожної дитини своя проблема, в кожної дитини своя інколи навіть жахлива історія. Тому вожаті, крім своєї роботи, вони дуже часто консультуються з психологами для того, що наразі для тої чи іншої дитини має бути потрібно.
Наразі оздоровча ініціатива не завершується, і уже нині організатори табору проводять збір коштів для реабілітації наступних груп дітей.
Нам дуже хочеться оздоровити якомога більше дітей, да, надати їм психологічну реабілітацію, бо в нас такий основний акцент – це психологічна реабілітація.
Зміни коштують, я не можу сказати дорого або дешево, це така відносна історія, але ми шукаємо партнерів, які змогли б нам допомогти.
Відпочити у таборі та забути про жахи війни уже змогли 100 дітей.